У підсумку, застосунок «Вчасно документи» – це в першу чергу про автоматизацію ваших щоденних рутинних бізнес-процесів. Задача застосунку – автоматизувати, прискорити та покращити досвід обміну документами між Юспейсі та Вчасно, мати під рукою актуальні статуси документів. Разом із тим, «Вчасно документи» – це про безпеку ваших документів і ваших, так би мовити, sensitive, чутливих даних. Всі токени від Вчасно шифруються спеціальними ключами і зберігаються в базу даних лише зашифрованими, незважаючи на те, що у себе на порталі ви маєте змогу бачити їх у тому вигляді, як ви їх вносили. Оригінали документів безпосередньо із сервера Юспейсі відправляються на сервер Вчасно, тобто ці документи ніде не перезберігаються. Разом із тим, під час відправки застосунок «Вчасно документи» здійснює сканування, перевірку документу на предмет потенційно можливих шкідливих скриптів. Тобто він не зчитує сам вміст документу, а лише шукає наявність там скриптів. І якщо такі є, він блокує завантаження і подальшу відправку документа до Вчасно. Також варто відмітити, що ми відкриті по вашим пропозиціям щодо покращень та розширенню функціоналу даного застосунку. Або, приміром, у вас чи вашого бізнесу є потреба у подібних інтеграціях для автоматизації ваших бізнес-процесів, звертайтеся, з радістю допоможемо.